У Final Fantasy XV ви застрягнете в одній площині протягом усього ігрового процесу. Вертикального геймплею не так вже й багато, незважаючи на телепорти та унікальні повітряні атаки. А найнуднішим може стати монотонне переміщення на машині по безкрайніх дорогах. Вам навіть не дадуть нормально поганяти по пересіченій місцевості. Але все змінюється, коли ви пройдете гру до кінця і виконаєте заплутану серію секретних випадкових квестів, захованих у деяких частинах мапи. Просто катитись в цій грі нуднувато. А лише тоді, коли ви докладете зусиль, ви отримаєте можливість літати. Авто трансформується в кращих традиціях фільмів Майкла Бея, після чого ви можете сміливо злетіти в небеса. Примітно, що після покращення машина переходить під контроль гравця. Ви можете летіти в будь-яку точку мапи, відірвавшись від землі в будь-який момент. Можливо, зараз це звучить не так круто, адже з оновленнями вам дозволили їздити по бездоріжжю, але на релізі гри трансформація здавалася чимось неймовірним. І все ж таки літаюче авто по сьогодні кардинально прискорює геймплей, а отже, робить його фановішим.